Коли ти починаєш розуміти, що ти не контролюєш свої емоції, що дуже часто в тебе якесь роздратування, якась агресія, а коли м, тобі хочеться то плакати, то сміятися, да? Ось ці такі неконтрольовані стрибки емоцій, вони говорять про те, що, можливо, потрібно зупинитися і зрозуміти, чого хочеш ти. А, тому що а, саме е, час для себе, він дуже є важливим, і розуміння своїх емоцій, і чому я відчуваю зараз саме цю емоцію, про що вона моя, чи хтось мені нав'язав, мене роздратували, чому ця обставина мене так сильно роздратувала. Інколи буває, що ми починаємо дратуватися з якихось дрібниць, і е, це нам, для нас це вже повинно бути маркером, те, що е, щось не так. Да? Можливо, потрібно зупинитися, можливо, потрібно поїхати подихати повітрям біля моря, можливо, мені потрібно відпочити в лісу, можливо, мені просто потрібно поспати, тому що я вже там тиждень не сплю нормально. Да? І ось коли ми розуміємо, із-за чого, ми починаємо тоді, можемо, да, спланувати свій день так, щоб був час і для себе, і для свого відпочинку, і для нормального сну. Тому що якщо людина спить менше семи-восьми годин, доросла людина, да, то в неї накопичується втома, фізіологічна втома, тобто мозок повністю не переключається. І від цього, да, тому що фізіологічно, і навіть інколи ми не розуміємо, чому ми такі дратівливі. А спитайте себе, скільки годин ви спали сьогодні. Ну, просто навіть таке просте запитання, і ви вже зрозумієте, чому, да, ви сьогодні не можете контролювати свої емоції.